Слава Ісусу Христу! Маємо третій день наших роздумів про нашого великого священномученика Йосафата Кунцевича. 1618 рік. Митрополит Унійної церкви Йосиф Вілямин Руцький своїм декретом призначає Йосафата Кунцевича архієпископом Полоцьким. Від того часу починається найважчий період в житті Йосафата. Він стає владикою, він стає архієпископом Великої єпархії на півночі Білорусі. Що тоді його сучасникам кидається в очі? Це те, що він не жив, як тоді жили єпископи. Він не жив в єпископському палаці, він жив в маленькій хатинці біля палацу. Він не носив єпископські ризи, не носив єпископський одяг, а ходив в звичайному нашому василіянському хабіті. Він продовжував займатися аскетикою, носив волосяницю, постив, допомагав бідним і проголошував чудові проповіді, що після його проповідей люди наверталися цілими парафіями. Православні його навіть називали не Йосафат, а Душехват. І звісно, що серед православних зріла велика ненависть до єпископа Унійної церкви.
Унія розповсюдилась по всій Україні, не тільки і Білорусі. І тому київські православні єпископи потаємно, щоб влади Речі Посполитої про це не дізналися, запросили в 1620 році з Єрусалима патріарха Теофана. Він потаємно в Києві висвячує на головного архієпископа митрополита Православної церкви такого Іова Борецького, а з ним ще шістьох, один з яких єпископ православний Мелетій Смотрицький стає православним єпископом Полоцьким. В Полоцьку водночас знаходиться два єпископа. Єпископ католицької унійної церкви Йосафат Кунцевич і єпископ-схізматик Мелетій Смотрицький, який починає підбурювати своїми проповідями, своїми закликами православний люд проти Кунцевича. Врешті-решт, православні вирішили Кунцевича вбити. Вони підгадали час, коли він в листопаді 1623 року був з візитацією в Вітебську, і підбурили народ. Польський історик Тадеуш Жихевич, автор чудової монографії про Йосафата Кунцевича, так в своїй книзі це описує. 12 листопада раннім ранком, як завжди в неділю, катедральний дзвін задзвонив на утренню. І Кунцевич зі своїм архідіаконом пішов до собору відправляти утренню. Відправляючи її, він співав, як казали зібрані, так гарно, як ніколи досі.
Тоді зараз ратушний дзвін став бити на сполох. Кунцевич вийшов з церкви перед закінченням утрені і пішов до палацу. Брами, що вели на внутрішній майданчик, були замкнені, а палац, що знаходився напроти церкви, був оточений натовпом. Юрба, що стояла між церквою і палацом, домагалася смерті. Коли, однак, Кунцевич вийшов з церкви, люди перед ним розступилися, і ні одна рука не піднялася. Тепер же всі церковні дзвони били тривогу. Юрба затихла. І хтось почав видавати накази. Було порубано браму палацу і пролунали перші постріли. Челядь і особи, які супроводили Йосафата, розбіглися хто куди, по сінях, по кімнатах, ламали двері і розбивали їх. Біля Йосафата залишився тільки старий катедральний паламар. Коли почали тріскати брами, Йосафат встав, вийшов перед нападниками. Став перед ними, замикаючи за собою двері, вчинив над ними хрест і промовив: «Дітки, чого б'єте мою челядь? Не вбивайте їх. Якщо маєте що проти мене, то ось я». Настала повна тиша. У людей опустилися руки. Але з бокових відчинених дверей вийшло двоє людей з закам'янілими обличчями і нерухомими, як у сліпих, очима. Один вдарив Йосафата палкою, другий сокирою розрубав йому голову. Виволокли його з сіней на подвір'я, і юрба, побачивши то, що сталося, немов збожеволіла.
Стріляли до вбитого з самопалів, копали ногами, топтали. Підіймали мертве тіло на ноги і гукали, чи сьогодні не неділя? Треба тобі, архієпископе, говорити проповідь. Волікли через подвір'я, через цвинтар, шматкували на ньому одяг, а був він у старенькій василіанській рясі та полатаній білизні поверх волосяниці. Хтось крикнув: «Стійте! Хіба це архієпископ? Архієпископи так не ходять!» Може, його не було в палаті? Може, підставили когось подібного? Приволокли з палацю побитого отця Григорія Ушацького. Він ще був при пам'яті, і наказали йому присягати, чи це не Кунцевич? Ушацький підтвердив, бо ж не могло бути ніяких сумнівів. Затягнено тіло на пагорб над рікою і скинуто вниз на берег. Тут здерли з нього і волосяницю, і наповнили її каміннями, прив'язали до шиї. Всадивши в човна, повезли кілька верст від Вітебська на глибину і там кинули у воду. У той час руйнували палац і грабували, винесли усе. Тіло Кунцевича виловили на шостий день і перевезли до Полоцька. Тіло дуже довго було в Полоцькій катедрі, бо народ тиснувся довкола і не давав поховати. І так лежало воно зовсім не змінене, а навіть гарніше, ніж за життя. Отак описав ці події Тадеуш Жихевич. Архієпископом митрополитом Полоцьким Після Йосафата Кунцевича став Антін Селява, василіянин, Йосафатів учень, а пізніше так само митрополит Унійної церкви. 9 грудня король Польщі Сигізмунд III призначив комісію для розгляду Вітебської справи і дав їй повні повноваження. Голова комісії князь Лев Сапєга залишив усяку дипломатію і забув про будь-яку політичну етику. Він поводився так, немов вбито було його рідного брата, і це було його власна справа і власна смертельна травма. Стриманий і холодний, з нерухомим обличчям, він дуже дбав про суд справедливий. Нікого зі свідків не віддаляв, вислуховував кожну оборону, дбаючи, щоб не постраждали невинні. Судив суворо. Смертна кара впала на понад 20 голів. Інші, участь яких теж була доведена, а їх назбиралося понад 75, намагалися втекти. Деяких піймали, і тих, що піймали, було повішено. Вітебськ на 5 років був позбавлений магдебурзького права. На 5 років зняли всі дзвони у всіх церквах, за винятком тільки одної, де відправив свою останню службу владика Йосафат. Митрополит Унійної церкви Йосиф Вільямин Руцький, який був найкращим другом Йосафата Кунцевича, міцно переживав втрату свого найкращого друга. Коли закінчилися ці всі судові справи, він негайно написав лист до апостольської столиці з проханням розпочати беатифікаційний процес. 30 квітня 1624 року конгрегація де Пропаганди Фідеї ознайомившись з документами, що їх переслав Руцький, запропонувала почати беатифікаційний процес. Після дуже великої кількості переслухань і допитів 16 травня 1641 року Йосафата Кунцевича папа Урбан VII проголосив блаженний. А 29 червня вже 1867 року папа Пій IX канонізував його, призначивши день його поминання 12 листопада, день, коли Йосафат Кунцевич загинув мученицькою смертю. Тіло Кунцевича було урочисто поховано в Полоцькій Софії. Воно там пробуло до 1705 року, а потім, коли в 1705 році в Полоцьку війшли російські війська, тіло було перевезено до містечка Бяла Подласка, що на Білосточині, до родової каплиці князів Радивілів. Воно там пробуло аж до 1916 року. В 1916 році тіло було перевезено до Відня, а починаючи від 1947 року воно знаходиться в базиліці святого Петра в Римі. В якості післяслов'я скажу наступне. В 1864 році царський уряд Російської імперії публічно заявив, що Василіанський чин перестав існувати. Як тепер, так і тоді. Вони не могли жити без брехні.
Василіанський чин не перестав існувати. Попри те, що василіанські монастирі і церкви були знищені на території, що відійшла після розділу Речі Посполитої до Російської імперії, Василіанський чин вижив на тій частині, що відійшла після розділу до Австро-Угорщини. І не тільки вижив, а ще і далі розповсюдився на інші країни, і на сьогоднішній день існує і далі. І на сьогоднішній день повна наша назва звучить: Василіанський чин святого Йосафата.